Всім привіт! Вітаю на каналі Інтертехніка. Якщо ти натиснув на цей ролик, значить тобі цікаво, по чому зараз китайська міні-тракторна техніка весною 2023 року. І такий коротенький ролик буде. Це Кентавр 200B9 з мотоблочною коробкою, з двигуном ZS 1115 на 1100 кубічних сантиметрів. І його ціна на даний момент зараз 2600 доларів. Наступна це тільки новенька техніка, зараз тільки приїхав Кентавр 240BR. Це, в принципі, той самий 200B9, тільки в нього стоїть тракторна нормальна коробка. І трьохточка з валом відбору потужності. Ось такий ще свіжозібраний Lovol 354E. Двохдискове зчеплення, движок там 4L, щось 80 ВТ вроді. Класний движок на 2 з чим-то літрів об'єму. Трьохточка в нас на під 500 кг витримує навантаження і коштує така техніка 8250 доларів. І далі така бюджетна конячка, це Кентавр 244X. Мінімальна комплектація з однодисковим зчепленням. Движок в ньому GDM 385 VT об'ємом 1500 кубічних сантиметрів і коштує така техніка зараз 6400 доларів. КПП в нас знаходиться збоку, виведені, бачите, рычаги, гідропідсилювач керма. В принципі, комфортна техніка, є в нас блокування заднього диференціалу, навісний механізм витримує 420 кг, підключається розетка під причіп, є фаркопчик. В принципі, чудово. І найсмачніше залишається на останок ось такий міні-трактор з кабіною DV504 SDXC. В нього і двохдискове зчеплення, і велике колесо в нього, дуже потужний двигун на 50 коней. В принципі, комплектація, бачите, і фари зверху, і у нас високий воздухозаборник, і вихлопна, і всі примочки, кабіна з печкою. Хай Бог милий, дуже крута техніка і ціна дуже смачна, 12 150 доларів. В принципі, серед конкурентів можна подивитися тільки щось чуть-чуть краще, але воно буде вже БУ, як мінімум п'ятилітнє, 5 років йому, а це нове. Погляньте, яка тут кабіна. Величезна і дуже зручна. Також навісний механізм може витримати майже до тони навантаження. Бачите, розетка під причіп, два гідравлічних циліндри. Все по-людськи зроблене. Отже, якщо вам сподобалась техніка, можете зателефонувати за номером, поцікавитись або ж замовити. Є безкоштовна доставка і гарантія. А якщо сподобався ролик, став лайк і підписуйся. На все добре!